День захисників і захисниць України відзначається 14 жовтня. Датою свята не випадково обрали саме це число, адже в цей день відзначають і День українського козацтва, символом якого була Богородиця. Для українських козаків День Покрови Божої Матері також був найбільш шанованим святом, адже їхню церкву було присвячено саме Діві Марії. В цей день, 14 жовтня, у козаків відбувалися вибори нового отамана. За легендою, у цей день військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр православ'я Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулися до Богородиці з проханням про порятунок, і Богородиця, за оповіданнями, з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою. Після цього вороги вже не могли бачити цих людей.
Добрий день, шановне товариство. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб відмітити наше свято нашої всієї держави. Це День козацтва. Це в основному це козаки, це ті люди, які відстоювали завжди незалежність нашої України. І як козак на сьогоднішній день для мене це людина, яка в своїй душі, в своїй середині завжди відтворює душу українця, який боровся за незалежність України, за її долю. Я думаю, ми всі, відчувши ту енергію, ті слова, які сказали на цьому заході всі люди, ще ближче станемо один одного і будемо відстоювати честь і славу нашої незалежної України.
В цей нелегкий для України, для всього світу день, коли наші захисники і захисниці б'ють ворога, хочеться привітати із святом. Святом захисника України і захисниці України і святом, козацьким святом Покрова. Хочеться сказати, що козацтво завжди було оплотом України і українського народу, української державності. Козацтво України завжди захищало кордони України і народ України. На Великій Раді козацтва було вирішено створити першу окрему козацьку бригаду у складі ЗСУ. В наших жилах тече козацька кров.
Тому ми запрошуємо усіх хлопців, чоловіків, які можуть і хочуть захищати свою країну, до нас в першу козацьку бригаду. Захищати країну – це не обов'язок, це право. І це право ми з вами маємо.
С праздником! Слава Украине! Я сам грузин, гражданин Грузии, но как только началось это вторжение, я встал сразу на защиту Украины, так как она мне очень близка, дорога. Я помню даже 92 год, я сам родом из Сухуми, Абхазии, когда у нас был батальон с Украины, который помогал нам, грузинам. Ну, естественно, Украина и Грузия – это братский народ, нас объединяет свобода, стремление к свободе, к жизни. Слава Україні! Героям слава!
14 жовтня празднується три свята. Це День козацтва, це День Пресвятої Богородиці і це саме молодий праздник День захисників та захисниць України. І саме важливе, що хотілося сказати в цей праздник, що українці, коли ми разом, нас не подолати. Україна непереможна. Україна понад усе. Ми повинні об'єднатись, стати і мати одну життєву позицію і виконувати завдання по перемоги над агресором, який з 14-го році грабить нашу країну, знищує наших людей і хоче знищити нашу націю. Все, слава Україні! Героям слава!
Я бажаю всім нам, українцям, щоб ми перемогли у цій війні, отримали перемогу. І цей дух наш козацький дав натхнення, щоб завжди Україна процвітала і наша держава була сильною. А ми, як усі українці, доклали великого зусилля, молоде покоління, діти України доклали максимум зусилля для розвитку нашої України та козацтва. Усіх вітаю з великим святом. Слава Україні!
Наше головне завдання – це працювати на всіх фронтах для перемоги України. Наше головне завдання – говорити правду, нести просвітництво, нести українську ідею абсолютно на всіх рівнях нашого суспільства. Ми впевнені, що, святкуючи такі свята, говорячи історичну правду, стверджуючи наші головні ідеї, ми працюємо над об'єднанням всієї нації. Україна обов'язково переможе.
Зібрались ми біля пам'ятника В'ячеславу Чорновілу в зв'язку з тим, що це була патріотична, істинно українська людина, котра боролась за незалежність України. І не випадково її пам'ятник в цьому місці встановлений. Він боровся як істинний патріот України. Таких людей, на жаль, мало. Якщо нас буде більше таких людей, то більше наступить мир, щастя, благополуччя. Скажу так, я дуже безмежно від всього серця люблю Україну і хочу, щоб люди в нашій країні жили щасливо, щоб наступив мир.
Всеукраїнського козацтва «Єднання» за ініціативи Міжнародної ради старійшин українських козаків, за ініціативи Українського товариства охорони пам'яток історії і культури була запропонована ідея закінчити декомунізацію. На місці залишків пам'ятника Леніну запропонували поставити пам'ятник козакам. Ми запропонували це зробити в декілька етапів, всеукраїнський конкурс і погодження з усіма організаціями, які на це мають повноваження.
Я вважаю, що в нас посіяні квіти української державності та демократії. Насправді вже нас загнати у якийсь кут, нашу державу, і щоб ми забулися про державність, щоб ми не будували демократії, таке вже не відбудеться. Люди набагато змінилися і дійсно хочуть, хоч би дійсно говоримо сьогодні за козацтво. Із 15 мільйонів людей такого козацького віку сьогодні на Україні 2 мільйони козаків. Це дуже-дуже багато. У кожній десятці людей два козаки. А це не просто ім'я красиве, а це, перш за все, людина здатна віддати своє життя, своє здоров'я раді того, щоб кращою була держава, щоб виконувалися, будемо казати, ідеї, які є, кращі з кращих ідей. Ну, дуже ж дуже хочеться, щоб у війну не загинуло багато людей, в холод і так далі, і так далі. Думаю, що до зими війна буде закінчена.
Я би в цей день хотів побажати тим військовим інвалідам, зауважити хочу, які є на передовій.
які були ранені, лікувалися і знову пішли на передову. І от і всім, хто там є, я би хотів побажати перемоги найперше, і здоров'я, і от успіхів в житті. Я є психолог і хочу, щоб вірили у Бога, бо без Бога нічого бути не може. І Бог нам допоможе.
Слава Україні! Героям слава!